Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами магазин sttools.com.ua. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний пилосос від компанії STIHL, а саме модель SEA 50L. Постачається він у картонній коробці, ми її відкриємо, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також, несумнівно, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, в котрому постачається даний пилосос, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація. Також іде мішок з тканинного матеріалу, додаткова накладка на фільтр у випадку, якщо ми працюємо з рідинами, плечовий ремінь, щільова насадка, насадка щітка, два подовжувальні патрубки, шланг. До речі, шланг незвичайний. Він дуже сильно розтягується та зручний у використанні під час роботи, адже він так само легко і стягується, складається. Звісно, в комплект входить сам пилосос одразу з барабанчатим фільтром та контейнером для збору сміття. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту 300 Вт. Максимальна витрата повітря 1740 літрів на хвилину. Джерело живлення – акумуляторна система AK System. Тип двигуна безщітковий. Вага інструменту 5,8 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І спершу надамо вашій увазі те, як саме зручно його буде використовувати. У нас є на верхній частині корпусу спеціальні пази, до яких ми приєднуємо плечовий пасок. Відповідно, в подальшому за допомогою даного паску ми можемо транспортувати та використовувати даний пилосос, коли він буде знаходитись в районі вашого поясу, тобто працювати в динаміці. Так само працювати в динаміці нам допомагає те, що дана система вона є акумуляторна, тобто не потребує джерела електроживлення. І далі, переходячи вже до корпусу інструменту, бачимо те, що вмикається він досить просто за допомогою натиснення на клавішу пуск. І вже можна, по суті, працювати. З нижньої частини у нас знаходиться барабанчатий фільтр. Він багаторазовий, його легко очистити. Він зроблений з такого матеріалу, що досить довговічний у використанні, що значно зменшує витрати на обслуговування інструменту. Якщо ми працюємо з рідинами, що значно розширює спектр роботи самого пилососу, ми додатково встановлюємо поролонову накладку. За допомогою цього рідина не потрапляє до фільтру самого інструменту. Також ми бачимо наявність місця під встановлення акумуляторного блоку з верхньої частини даного інструменту. Воно досить щільно закривається за допомогою спеціальної кришки прозорої. І після цього вже можемо працювати. Далі, друзі, Контейнер у нас надійно фіксується за допомогою пластикових защіпок. А за допомогою широчезного спектру насадок, котрі йдуть у комплекті, ми можемо працювати як з килимами, так і, по суті, в майстерні може дуже добре допомогти даний пилосос. Буде зручний у використанні при прибиранні вашого авто тощо. І, знову ж таки, за допомогою того, що у нас довгий шланг, ми зможемо отримати доступ навіть у найважкодоступніші місця. У нас є і щільова насадка, і довгий шланг. Сам пилосос також зручно транспортувати за допомогою додаткового руків'я, а приладдя у випадку необхідності можна зберігати у корпусі самого інструменту. Відповідно, як з одного, так і з іншого боку. Даний пилосос оснащений безщітковим мотором, відповідно, він достатньо потужний, потужніший в порівнянні з щітковим інструментом. Відсутня необхідність якогось сервісного обслуговування, адже безщіткові мотори не потребують сервісного обслуговування. А також даний пилосос підтримує стабільну силу всмоктування навіть при розрядженому акумуляторі. Це мається на увазі те, що не втрачається потужність під час розряду акумулятору. Постійна сила всмоктування при будь-якому заряді акумулятору. Як висновок, ми маємо досить компактний, універсальний, надійний помічник задля прибирання у вашій майстерні тощо. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього пилососу чи будь-якого іншого інструменту від компанії STIHL, звертайтесь до фахівців, а саме менеджерів сайту sttools.com.ua. Якісні комплекти, чудовий інструмент та все задля вашого комфорту та зручної роботи. На цьому наразі у мене все. Особисто вам бажаю вдалого використання надійного інструменту на довгий час. Побачимось!